У Вінниці на базі сервісного центру Ем Ве Ес по вулиці Ботанічна, двадцять чотири впродовж дня безкоштовно перевіряли працівників центру та відвідувачів на ВІЛ та гепатит С. Акцію провели до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Перевірку проводили у спеціальному медичному автомобілі. Скільки відвідувачів прийшли на перевірку, запитаємо у речника регіонального сервісного центру, головного сервісного центру Ем Ве Ес Вінниччини Володимира Мотичка. Пане Володимире, мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть про вашу акцію. Чи вперше сервісний центр доєднується до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, чи це вже традиційно?
Е, ну, по-перше, з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня триває всесвітня акція шістнадцять днів проти насильства в Україні. Ну і традиційно в рамках цієї акції, зазвичай в перший день зими, ми долучаємося до такого заходу, як до боротьби зі СНІДом. Всі наші, е, працівники в цей день виходять символічно з червоними стрічечками на роботі протягом дня. Але, е, цього року трішечки в нас такий незвичний формат, е, завдяки Центру, е, клінічних інфекційних захворювань, е, і головному лікарю Ігорю Анатолійовичу ми домовилися, що вони надали нам, е, спеціальний мобільний комплекс з відповідними фахівцями, де на території, як ви зауважили, нуль п'ять сорок один центру по вулиці Ботанічній, сьогодні всі бажаючі, як і працівники, так і відвідувачі, мали змогу пройти тест на ВІЛ-статус, а також перевірити себе на гепатит С.
Чи активно долучалися люди та здавали експрес-тести на ВІЛ? Кого було більше – відвідувачів чи представників сервісного центру?
Е, на жаль, е, повітряна тривога нам трішечки, е, перебила подальші дії, але до моменту повітряної тривоги, е, скажімо, е, людей з тридцять п'ять, е, пройшли ці тести, е, і були і відвідувачі, були і працівники сервісних центрів, як і апарату, так і територіального сервісного центру. Сказати, кого наразі більше було, чи працівників центру, чи відвідувачів, у мене такої нема можливості, тому що тривога і медичний комплекс звернувся і поспішно уїхав.
Маємо ще одне питання. Розкажіть про новий графік роботи сервісного центру Ем Ве Ес.
Е, Дійсно, з двадцять другого листопада ми перейшли на новий графік роботи територіальних сервісних центрів. Тобто, якщо раніше ми працювали з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль, то наразі ми працюємо з восьмої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль, це з вівторка по суботу включно, по п'ятницю включно, а в суботу з восьмої нуль нуль до п'ятнадцятої сорок п'яти. Тому що ви бачите, що все-таки атаки не прекращаються на енергетичні нашої інфраструктури. Тому з метою збереження електроенергії перейшли ми на такий оновлений графік. І хочу, щоб люди це в майбутньому почули якомога більше і звертались до нас вже буквально з восьмої нуль нуль ми працюємо. Да, неділя, понеділок, вихідний. Ще раз повторю, з восьмої по п'ятницю вісім нуль нуль, сімнадцять нуль нуль, в суботу з восьмої нуль нуль до п'ятнадцяти сорока п'яти.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. На все добре.
Щасливо вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру, головного сервісного центру ем ве ес Вінниччини. Говорили ми про зміни графіку роботи сервісного центру, а також про день боротьби з ВІЛ-СНІДом. До слова, з початку року у Вінницькій області офіційно зареєстрували двісті одну ВІЛ-інфіковану особу, а діагноз СНІД встановлено в ста двадцяти трьох пацієнтів.